Дорогі українці, українки, весь день в Одесі тривала рятувальна операція на місці влучання російського шахеду. Зараз Д С Н С, поліція, інші служби продовжують працювати. Є інформація про людей під завалами. Це був звичайний житловий будинок, один з багатьох, які зруйнували російські нелюди. Станом на час, на саме цей час, відомо про сім загиблих, серед них дві дитини, немовля, чотири місяці, його звали Тимофій, та хлопчик Марк, ще трьох років дитині не виповнилось. Мої співчуття усім рідним, близьким. Вісім людей постраждали. Ще дитина, три роки, дівчинка. Усім, хто був поранений, надається необхідна допомога. Я дякую кожному і кожній.